Добрий день, шановні глядачі та підписники! Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді трьохциліндровий трактор потужністю 19 кінських сил Kubota A195. Це найбільший і найсвіжіший трактор серії Асті. Ну що ж, давайте ближче знайомитись. Почнемо із габаритних розмірів. Від початку до кінця 230 см. Разом з фрезою 330. По центрах в даному положенні 81 см. Якщо поміняти колеса місцями, отримаємо рівно 1 метр. Агропросвіт 32 см. Так, резина. Спереду у нас стоїть Bridgestone. Японська. Дивимось розмір 6 на 12. Протектор гарний. Великих тріщин немає. Задня резина також японського виробництва. Розмір 8,3 на 22 Bridgestone. По комплектації у нас тут механічна коробка передач 3 плюс 1. Є діапазон повишених понижених. Також на фрезу маємо 4 швидкості. 3 вперед і 1 назад. Ще тут із цікавого є функція оберт на місці. Вмикатись буде лише коли у нас повний привід і понижена передача. Напрацювання всього 619 мотогодин. Повороти, фари та сигнал. Керування навіскою вверх-вниз ось тут. Сидіння збереглось ще рідне. Бак у задній частині. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення. Показую стан ножів. Ножі в дуже гарному стані. Гляньте на товщину. Робоча зона фрези 135 см. Ось так керується кут нахилу. Показую резину ще з цієї сторони. Бачимо, що потертостей по трактору дуже мало. Гарно зберігся ще кузов. Є дзеркало заднього вигляду. Потужний передній міст. Невеличкий догруз спереді. Ну що ж, давайте присядемо. Щоб завести тракторець, потрібно прогріти свічу накалу. В холодну пору року потрібно гріти трохи довше. Ось лампочка потухла. Можемо заводити. Заводиться тракторець добре. Сигнал працює. Дамо двигуну трохи прогрітись. А самі перейдемо до навісного. Вверх, вниз. Ось так легко регулюється. Гарно піднімається, адекватно опускається. Налаштували висоту і можемо включити вал відбору. Так, давайте почнемо з першої.
По дорозі включаємо другу, а на третю я вийду, щоб показати все ближче. Кардан, ножі. Гарна робота. Можемо також додати обертів. Ось так. Ну і на цьому зупинимося. Уже трохи двигун прогрівся. І давайте почнемо тоді рух. Почнемо з понижених передач. Повний привід я відключу. Ось таким чином знімаємо з тормозу. Перша передача. І поїхали. Це ми отримали мінімальну швидкість трактора. Перемикаємось на другу передачу. Рушати можна з будь-якої. Тепер давайте третю. Можемо перевірити задню. Також працює. Так, задній привід залишаємо, а от передачу включаємо тепер повишену. Так само перша, друга. Тормоза беруть нормально. І третя. Це у нас максимальна швидкість. Двигун дуже швидко набрав свій максимум. Так, нагадую, це ми їдемо на задньому приводі. Передок не встигає ловити зчеплення. Тому, бачите, задні колеса просто штовхають трактор прямо. Що ми робимо? Підключаємо передок. Трактор стає значно більш маневреним. Передок уже має гарне зчеплення. Так, і це ще не все. Ми ж можемо включити понижену, розворот. Тут хай буде третя. І пробуємо. Давайте, може хто не встигає. Їду прямо і викручую кермо. Розворот на місці. Передні колеса починають крутитися значно швидше. Ось гляньте. Працює як вправо, так і вліво, вперед та назад. Вимикаємо понижену. Третя і вертаємось на майданчик.
Керувати кермом однією рукою можна, досить легко. Так, припаркувалися, зафіксували на тормоз. І йдемо дивитися, що робиться під капотом. Під капотом у нас двигун з маркуванням D1105. Робочий об'єм 1100 см кубічних. Ось тут вибито номер двигуна, бачимо генератор і глушник, який в дуже доброму стані. Радіатор ось тут знаходиться під кутом, повітря втягує сюди, в принципі, охолодження працює добре. Ну, це вже популярна серія А. Уже всі тут все знають. Можемо відкрутити заливну горловину. Бачимо свічки. Акумулятор його ще японський. Бачимо, пломби стоять ще. Форсунки видно, розширений бачок. Повітряний фільтр замінено, масляний паливний також. Давайте додамо обертів. Давайте ще зайдемо з цієї сторони. Подивимось на вихлоп. І також дамо газу. Трактор дуже гарно реагує на акселератор. Миттєво набирає оберти. Так, ну що ж, закриваємо, з двигуном розібралися. Глушиться тракторець ключем. Ну що ж, давайте переходити до висновків. Японська резина повністю, японські ножі, гарний стан кузова, є функція оберт на місці в комплектації, звичайна механічна коробка передач, повний привід відключається. Найбільший, найновіший з Kubota серії А, Asti A195. Вартість такої моделі з доставкою та фрезою 5900 умовних одиниць. Це оновлена ціна. І якщо ви ще плануєте забрати тракторець самостійно з нашого майданчика у Вінниці, Модель вам обійдеться всього 5700 умовних одиниць, що є дуже привабливою ціною для такого потужного компактного японського трактора. Тому, якщо вас зацікавила дана модель, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки. Тому не гайте часу та скоріш заїжджайте на тест-драйв у Вінницю або Одесу. Вам тут завжди раді. Тому очікуємо вас. До зустрічі!